Галаслива малеча й турботливі батьки. Всі вони прийшли сьогодні разом на виставку, організовану спеціально для них. За ліком така в нашому місті вже третя, тому батьки малюків старших за рік вже мали змогу бути відвідувачами попередніх.
Ребенку тоже очень нравится, особенно в центре «Непоседа». И с удовольствием и в прошлом году играла, маленькая была, и в этом году нравится. И рисует, там и игрушек много.
Зацікавлені майбутні й молоді батьки сьогодні зайшли сюди не випадково. Інформація про місце і час проведення виставки поширювалася містом протягом цілого місяця.
Заздалегідь протягом місяця відбувалася соціальна реклама, яка давала можливість ознайомитися із тими заходами, які плануються провести у ході виставки протягом 3 днів 24, 25 та 26 квітня. Також сьогодні буде відкриття. У 25-го відбудеться конкурс серед молодих сімей, які очікують на народження первістка свого. Тому, шановні мешканці нашого міста, я також хочу до вас звернутися і запросити на нашу виставку.
Перевірені часом і батьківським досвідом виробники товарів для дітей демонстрували сьогодні новинки асортименту. Мами дорослих дівчаток-принцес здебільшого цікавилися розвиваючими іграшками.
Дочери 3 года, ее зовут Эрика, дома ждет меня с бабушкой и папой, поэтому хочется что-то ей привезти, что-то красивое. У меня она к розовому относится очень, поэтому я смотрю все, что розовое, она у меня розовая девочка.
Мами дівчаток манюнь вимірювали зріст та вагу своїх рожевих намистинок.
Нам очень понравилось, ребенку тоже очень нравится. Мы и в том году приходили, но она еще была маленькая, сейчас ей уже интереснее. Нравится, что дают пробовать детское питание, что можно продегустировать, посмотреть, взвеситься. Мы уже взвесились, померили рост. Ну, очень интересно, все нравится, весело. Вот ждем подарка.
Дійсно, ми помітили, що головним споживачам товарів і натхненникам виробників найбільше сподобалася дегустація дитячої смакоти. А ось мамині спроби поєднати приємне з корисним деякі дітки не зрозуміли.
Решили проверить глазки, так как у меня тоже зрение плохое, поэтому я решила проверить ребенка. Но не получилось в этот раз у нас. Нет настроения.
Окрім перевірки зору, до послуг відвідувачів виставки був лікар-педіатр. Батьки ж могли порадитися із психологом, а матусі – зі своїм лікарем.
Когда видишь детей, это, по-моему, для каждой женщины это счастье и радость. И когда видишь еще и здоровых детей, а значит, это радость и родителей, тогда радостные, счастливые лица, это, ну, неописуемое чувство радости за наше общество, за то, что многие мамочки интересуются, приходят к нам в центр, волнуются уже о здоровье будущих детей, они пускают это на самотек.
Не так, что как будет, так и будет. То есть всем нужно уметь управлять и руководить.
Ідея зібрати в одному місці, в одному часі все необхідне для здорового розвитку дитини дуже сподобалася батькам. Їхня радість принесла задоволення і організаторам.
Дивлячись сьогодні на ту виставку, яка розгорнулася у театрі Шевченка, думаєш про те, що життя продовжується, що ніякі економічні негаразди, політичні ситуації не спроможні зупинити процес народження дітей. І сьогоднішня виставка орієнтує всіх майбутніх мам на те, що сьогодні на ринку попиту більше підходить для дітей.
Не тільки купувати і радитися, а брати участь в конкурсах і розіграшах матимуть змогу всі, хто відгукнеться на привітне запрошення відвідати виставку «Від майбутньої дитини до щасливої родини».